Всі знаєте про ту важку ситуацію, яка на сьогоднішній день є на <clears throat> підприємстві «Луцьктепло». Е, Значна заборгованість населення за е, спожите тепло і гарячу воду, яка складає більше тридцяти мільйонів гривень, шість мільйонів сто – це невідшкодована різниця е, в тарифах. Е, і зум- Приводять до того, що в підприємстві в принципі відсутні оборотні кошти для е, сплати поточних платежів. Крім того, е, з- враховуючи, що закінчився опалювальний сезон, ще в квітні місяці тариф на е, е, таким чином затверджений, що оплата йде тільки в зимовий період, в той час, коли йде опалення, і на сю- протягом літа на рахунки підприємства кошти, в принципі, е, не надходили. Е, Крім того, враховуючи те, що в минулому році підприємство отримало значну е, різницю в тарифах, це було враховано в доходах минулого року, і в цьому році підприємство сплачує до бюджету податок на прибуток, якого в принципі фізично в підприємстві немає, але кошти мусять, мусять сплачуватися. І відповідно до чинного податкового законодавства, якщо в минулому році був прибуток, в цьому році сплачуються авансові платежі по податку до, е, на прибуток. Ну, крім того, необхідність проведення певних ремонтних робіт до початку опалювального сезону привели знову ж кажу до того, що на е, комунальному підприємстві е, такий е, критичний стан, і це привело до того, що на сьогоднішній день є заборгованість по виплаті заробітної плати. З метою погашення цієї заборгованості і е, зменшення напруги в колективі ми е, пропонуємо виділити з бюджету міста кошти в сумі два мільйони гривень як поповнення статутного капіталу підприємства на приріст обігових коштів, які будуть е, спрямовані підприємством на оплату праці працівників.
Усугубила ситуація тим, що в нас практично весь сезон не надходили обігові кошти, кошти, бо не було, не було здійснено, ну, не здійснювався продаж і відпуск населенню е, гарячого водопостачання. Відповідно, звичайно, що це однозначно е, вплинуло на фінансово-господарську діяльність підприємства. Але саме те, що я хотів сказати, е, в нас опалювальний сезон е, проходить в, ну, в штатному режимі. І звичайний, ну, це є звичайний пуск опалення в, ну, в оселі лучан. Зазвичай він відбувається від двох, там, до, від двох тижнів, там, до, від двох до трьох тижнів. І це нормальна штатна ситуація. Не можна запустити в місті Луцьку е, систему опалення в один день. І ну, я гадаю, що трішки ситуація усугубилася тим, що є надмірна до цього увага, відповідно, перед, перед виборами всі на цьому акцентують. Однак щороку у нас в місті в один день не можна було, і це нереально Підключити всі, повністю всі будинки і щоб запрацювали всі мережі. Щось, звичайно, десь рве, щось десь є якісь, відповідно, там витоки, і ми їх ліквідовуємо. І це все завжди займає час. Тому я не бачу ніякої проблеми в цьому. Я не бачу проблеми з пуском е, тепла в місті Луцьку. Це є просто трішки надумана ситуація в зв'язку з виборчим процесом.
З листопада місяця по лютий місяць всі сто відсотків коштів, які надходили на рахунок Луцьктепла, йшли на погашення заборгованості і на проплату поточного за газ на Нафтогаз. Тому що була критична ситуація в країні. Ці гроші мали обов'язково бути, щоб проплатити Росії, там Євросоюзу і всім, хто інші постачав, всім іншим постачальникам газу. І тільки в лютому місяці частина коштів почала залишатися за рахунком Луцьктепла. Заборгованість, яка була за листопад, грудень місяць, вони прогасили тільки в лютому березні. Закінчивши опалювальний сезон, ми дійсно, як сказав Тарас Володимирович, залишилися без гарячої води. Це також з метою, придумалися різні легенди, але це все-таки з метою економії газу і закачки її в резервуари, в резерви, які були на опалювальний сезон в цілій країні. Тому е, і припинилися відповідно подача гарячої води, став е, одноставковий тариф, відповідно за тепло кошти надійшли всі зимою, в них не було, тому практично підприємство жило лише за ті погашення боргів і за роботу по роботі з боржниками, які надходили на рахунки. Але ці кошти також розподілялися. Навіть погашення боргів йшло таким чином: тридцять відсотків від населення на рахунок Луцьктепла і сімдесят відсотків йшло на Нафтогаз. За тридцять відсотків погашення боргу треба було підприємству вижити літній період. Тому, звичайно, і сплата податків, про які вже я не буду повторятися, довела до такого стану підприємства. Якщо чесно, я сьогодні, враховуючи те, що не знаю, скільки я ще буду працювати в Луцькій міській раді і скільки там буду членом виконкому, там тиждень чи дві неділі, я хочу заявити, що в мене таке враження, що на теренах держави просто-напросто знищуються ці підприємства. Тому що це ще не все. Ще в нас є е, на сорок дев'ять мільйонів рішення різних судів за різні періоди, на які, відповідно, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року знімається будь-яка заборона виконавчих проваджень. Ми ще не говоримо про те, що на сьогодні Луцьктепло має розрахований рахунок. І сьогодні е, ці кошти, е, які елементарні хоча б надходять, вони мають бути погашені як погашення боргу перед Д К «Газ України» за якісь там десятий чи одинадцятий чи якийсь там рік.